Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Це електрична версія сьомого покоління Гольфу з повністю електричним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Для даного автомобіля, ну не для автомобіля, а для роботи з цим автомобілем придбав ось таку ось пасту. Це паста для очищення рук, ну і взагалі тіла від різних забруднень. Навіщо ця паста потрібна? Це така паста, не знаю навіть з чого вона, але вона дуже добре допомагає відмити різні забруднення, які можуть бути при різних роботах з автомобілем, з маслом, там, з масками. Тобто бувають, що руки, зараз у мене руки чисті, але бувають, що руки настільки брудні після ремонту автомобіля, що нічим не змивається, ні різними засобами для миття посуду, ні навіть розчинниками і так далі. Ось ця паста дуже гарно справляється. Ось замовив я ось таку кілограмову, начебто, так, ось тут тисяча грам. Є, була у мене ось така, це на пів кілограми. Звісно, не вперше я її використовую в упаковці. Ось, до речі, виготовляється у Києві, тобто Україна це, цей засіб робить. Ну і тут, в принципі, нічого цікавого не написано, якісь Т У, дата виробництва, ну і все. Паста Автомайстер. Відкриваємо і тут ми бачимо ось таку ось паста. Вона така трохи абразивна, тобто наче з якимось піском. Можливо, через це і гарно відмиває руки. Отже, ось для прикладу, ось таке масляні у нас брудні руки. Спробуємо їх спочатку водою змити. Ну, як бачите, нічого не виходить. Ось, вони як були жирні і в мастилі, так і залишились. Давайте тепер спробуємо рідким милом. У нас є в гаражі. Ось. Стираємо і змиваємо. Так. Ну, як бачите, трохи змило, але все одно руки жирні і в порах рук залишилось це все. Тепер беремо нашу пасту. Ось на, на кришці є. Багато не потрібно. Ось такі. Беремо, розтираємо гарно на руках.
Ось. Я думаю, так вистачить. Ну і змиваємо. Ну і бачите результат. Ось. Ну, ще треба дотерти, але вже видно, як діє ця паста. Руки вже майже чисті. Тут я не дозмив. Дивіться. Ніякого жир вже змило. Зараз ще раз пройдусь. І я думаю, руки вже будуть чисті. При е, дуже великих забрудненнях, коли навіть там під нігті заходить, то трошки довше потріть або пару разів нанесіть і змийте, і будуть у вас чисті руки. Ось. Ось так от діє ця паста. Руки чисті, все, можна хоч їсти ними, хоч ще щось робити. Ось таке легке застосування цієї пасти. Я вважаю, що в кожному гаражі, якщо ви любите щось покрутити в автомобіль або просто по хазяйству щось поробити, де можна забруднитись, така паста як знахідка. Е, ну і плюс цієї, е, цієї банки літрової чи кілограмової вистачить, я думаю, на, ну, набагато мені навіть при частому використанні.